Для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти.
Вітаємо наших найкращих вчителів з професійним святом. Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватися. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихаються та приносять радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Дорогі наші вчителі, викладачі і майстри виробничого навчання, від наших щирих сердець прийміть привітання з вашим професійним святом, Днем працівника освіти.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, радості від кожного дня та гордості за наших учнів.
Нехай у вашому серці завжди живе тепло і впевненість, що ваша праця змінює життя на краще.
Дякуємо вам за терпіння, за щоденну відданість справі, за те, що ви вмієте бути поруч і наставником, і другом, і порадником, за те, що ви зігріваєте батьківським теплом.
Ми перші курси, хоч ми тільки почали навчання.
Ми вже відчули, що наші вчителі найкращі.
З Днем вчителя!
Прогноз погоди від першокурсників.
Очікуються теплі обійми.
Сніг компліментів.
Зливи квітів для вчителів.
Сонячний настрій.
І буря оплесків.
З Днем вчителя!
З Днем вчителя.
З Днем вчителя.
З Днем вчителя.
Днем вчителя!